Ми продовжимо спілкування із нашою сьогоднішньою гостею Анною Болоташвілі, професійною балериною, тренеркою зі стретчингу, пілатесу та сертифікованою нутриціологиною. Ще раз вітаємо. Можливо, хтось пропустив нашу першу частину. Ми, власне, говорили про ці тренування, пілатес, стретчинг, їхню користь. Тепер хочеться поговорити трішечки безпосередньо про е, от, вашу е, діяльність, можливо, вже трішечки в минулому. Е, тим не менш, мені здається, це не все життя. Е, от лишається от, е, про е, балерин. Так, і, власне, секрети, які є, тому що е, всі, хто займаються балетом, мені здається, це дуже стрункі, підтягнуті люди, і чоловіки, і жінки, е, у яких красива постава.
Про секрети і секретики.
От перше, на що ти звертаєш увагу, це красива постава. Е, Чому взагалі важливо е, мати здорову поставу, на що це впливає?
А, ну так, по-перше, напевно, що минулих професійних балерин не існує, <laughs> як ви правильно відмітили. А, ну, а постава гарна, по-перше, це красиво. Коли людина йде рівно, дивиться прямо, підборіддя трошки вперед, в неї навіть погляд змінюється, да, вона дивиться прямо вам в очі, і на підсвідомому рівні така людина здається впевненою.
Угу.
А, ну, а так, звичайно, здорова постава, вона впливає повністю на наш руховий апарат і повністю на наш організм. А якщо вас турбують, можливо, головний біль або білі в поперековому відділі, це теж може бути саме з причиною поганої постави. І навіть молодість і краса нашого обличчя також залежить від цього. Я думаю, ми про це ще поговоримо.
Угу. Ми поки почали говорити про поставу, вже, мені здається, вирівнялися з Дашою, тому що, ну, треба ж, е, власне, відповідати, так, цій темі.
Однозначно.
От е, мені цікаво, які є секрети у е, людей балету, е, хто має гарну поставу, бо у мене єдиний варіант, що у людей, які займаються професійно е, балетом, просто немає часу там е, схилитися у смартфон, сидіти за комп'ютером, від чого у нас найчастіше, власне, викривлена постава, постійне тренування, тоді, звісно, красиве тіло. Чи все ж таки е, є певні процеси і секретики, якими ви могли б поділитися?
Ну так, є секретики, але якщо казати про професійних балерин, то, звичайно, це, ну, щоденна праця. У балерин один вихідний день, і артисти балету кожного дня роблять урок. А ми так називаємо спеціальні вправи, які робимо біля балетного станку.
І а, ми їх робимо роками з дитинства. Тобто балерина дуже багато часу з самого дитинства цьому приділяє увагу. І ну, просто не залишається шансів якби вже е, згорбитись, ну, ти просто ну, руку по-іншому красиво не, не підіймеш.
Угу. Ну, а ви далі протягом життя продовжуєте контролювати, чи воно вже автоматично от постава тримається?
Так гарно ви зараз зробили.
А воно вже автоматично.
Угу.
Слухай, от в мене є досвід, моя донечка е, займалася балетом, е, потім ми перейшли на інший вид тренування, тому що е, ну, це дуже складний вид спорту, тому що тут потрібна і увага, е, і зосередженість, і просто вистояти п'ятдесят хвилин біля станка не кожна дитина зможе. Е, і от я просто дивувалася, наскільки маленькі дівчата, наскільки вони вже вміють тягнути голівоньку, наскільки е, у них вже спиночка рівненька, наскільки вони стараються. Тобто відточені рухи, це от я просто диву даюся, тому це такий вид спорту, який потребує дуже багато комплексних таких от е, вмінь і навичок, щоб навіть просто вистояти один урок у балетній школі. Е, чи дійсно це так? Чи повинен от темперамент, можливо, е, чи, чи якось характер людини е, впливати на те, що відбувається, чи, можливо, він загартовується і, незважаючи, який би був темперамент і характер, є там, ну, якийсь базис, до якого балерина потрібно прагнути?
А, ну, по-перше, мені здається, в балетній залі вже якась така енергетика, мабуть. Ти коли заходиш, да, і дівчата а, з маличку ще дивляться, мабуть, на балерин на сцені, да, і вони хочуть бути на них схожі.
Атмосфера спонукає.
Да, да. Тобто ти підходиш до балетного станка, і ти вже, напевно, одразу тобі хочеться вирівнятись. А, ну і, звичайно, да, це загартовує, як ви правильно порівняли балет зі спортом, а, це як і в спорті, напевно, що ти вже з дитинства звикаєш, що від без болю немає результату, і, ну, і ти просто розумієш, що тобі треба, і, і все.
Угу. А, власне, які вправи, окрім станку, може робити людина для того, щоб свою поставу, ну, як мінімум, тримати в тонусі, так, щоб не, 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 не почати сутулитись, а, а взагалі в ідеалі, ну, тим, хто вже трішечки, ну, як я, до прикладу, мені здається, я трішечки вже маю таку викривлену поставу, і хотілося б, ну, якісь вправи робити, що буде мене спонукати ходити рівніше. Що можете порадити зі свого досвіду?
А, ну, окрім якоїсь звичайної, да, зарядки, а, якогось тренування, а, можна я порекомендую таку, ну, просту вправу, вона для звичайних жінок, тому що я розумію, що а, зараз всі не побіжать, да, займатися балетом.
Угу.
А зранку, коли прокидаєтесь, підходьте до дзеркала, подивіться собі, ну, щиро, да, в очі, посміхніться, по-перше, скажіть, що ви себе любите, і а, уявіть, як ви собі на голову одягаєте корону, або хтось вам одягає. І просто у вас автоматично вже плечі а, розправляться, да, шия витягується, Ну, ви колись бачили королев <laughs> згорблених?
Ага.
Ні, тому що корона впаде.
Так.
А, тому, а, да.
Поставити книжки на голову і ходити з книжками.
Особисто таке все. Я от подумала, пам'ятаєш, от в школі ми ходили між партами з підручником на голові, ну ми старалися, хто більше втримає, але мені здається, можливо, є така вправа для постави, щоб якось, ну, триматися рівно, вище, тримати підборіддя. От дієво, якщо книжку носити там декілька хвилин на голові?
А, ну, таке, да, було в історії, але якщо казати, наприклад, про положення голови на сцені, да, як нас вчать, можна поставити великий палець от сюди собі, да, в ямочку. І, да, да, і, ну, в житті так не походиш, але на сцені, да,
Слухай, всі спробували, так?
Я уявляю, по вулиці йдеш.
трошки, а, <laughs> трошки, да, підборіддя вже дивиться вверх. Ну, а якщо якось порекомендувати вправу таку, да, що можна робити кожного дня, найпростішу, а, можна взяти рушник звичайний або якусь паличку, резиночку і зробити такі прокручування вперед-назад, не згинає лікті.
Угу.
Це якби, ну, дуже просто і може кожен зробити зранку.
Угу. А оці стойки біля стінки, як там часто показують, що ти там притулився, п'яти, е, власне, попа, е, плечі і голова.
Угу.
Це е, теж, ну, там декілька хвилин на день постояти працює, чи ти відійдеш від стінки і одразу згорбишся <laughs> назад?
А, ну, да, це теж працює, якщо вам подобається. <laughs> Можна.
А потім можна походити, знаєш, а далі встати перевірити, чи залишилися ось ці п'ять точок, на які ми скеровувалися, чи залишились. Мені здається, що будь-який варіант тут буде дієвий, аби тільки робити.
Головне, не
Так,
Так, так.
бездіяльність була, так.
це точно.
А от як, власне, розтяжка, така мобільність наших суглобів, м'язів, як вона впливає теж на гарну поставу? Тому що от, ну, в попередньому блоці ми розмовляли якраз про пілатес, стретчинг, ну, ми ж зрозуміли, що воно теж якось впливає. От скажіть, будь ласка, як воно підтримує своїми механізмами наш от якраз такий базовий скелет?
А, ну, людина, яка тренується, в принципі, да, займається своїм тілом, яка розвиває свою гнучкість, їй все дається легше. Mm-hmm. А, ну і не треба забувати, що щоб тримати, да, оцей, якби, поставу, да, в правильному а, вигляді, треба мати не просто не тільки гнучкість, а ще й м'язовий корсет, тому треба працювати не тільки над розтяжкою, а й над силою м'язів.
Угу. Власне, тоді, як нам теж ось наш корсет укріпляти, це ті тренування, про які ми згадували, чи тут же прийдуть на допомогу тренажери в тренажерному залі, там, не знаю, гіперекстензії, тяги, що там ще є, станова і так далі. Ну, тобто те, що, в принципі, наш, ну, м'язи спини там укріпляють. До речі, на яких м'язах робити акцент? На м'язах спини для цього?
А, ну, підходять будь-які тренування. Це може бути і пілатес, да, про який ми казали. А, пілатес теж дуже добре підходить саме для а, постави правильної, але м, ми теж повинні розуміти, що якщо є якась там проблема, да, маленька, її легше вирішити.
Угу.
Якщо вже є, наприклад, сколіоз, то це вже, да, треба багато роботи і потрібен обов'язково спеціаліст.
Угу.
Мгм, дуже цікаво. А ну, скажіть, будь ласка, от зараз набирає популярності такий вид фітнесу, як бари. Він е, нероздільно зв'язаний з балетом.
Угу.
А в чому йому особ... його особливість? Ну, е, крім того, що можна доторкнутися до прекрасного, не будучи балериною, не маючи е, якоїсь там, ну, знаєте, базисної підготовки, але відчути себе, що, ну, ти ніби теж стоїш е, біля станку. От як, як він працює, які особливості взагалі цього ві- виду фітнесу?
Так, бари – це мікс фітнесу і балету. Багато рухів там взято саме з балету, і там є частина тренування велика, де ти стоїш саме біля станка, ти тримаєшся за балетний станок і дійсно можеш відчути себе балериною. <laughs> Також тренування підходить для будь-якого рівню підготовки, для будь-якого віку, тому ніколи не пізно, обов'язково приходьте, спробуйте.
А...
Е, Чи є якісь е, такі категорії по віку, коли можна відвідати бари, чи ні?
А ні, немає ніяких обмежень.
З різним рівнем підготовки можна прийти, старатися і досягнути якогось об- рівня
Так, так.
Угу. А взагалі, якщо людина, ну, от все життя не займалася, в принципі, спортом, особливо якимось таким, ем, як це, ну, спеціальним для того, щоб там мати і спину, гарну поставу, а, і от там років сорок п'ять дивиться на себе в дзеркало, ну, горбатий.
спеціального.
А, чи може, може така людина сподіватися, що якщо вона зараз розпочне тренування і е, буде ходити там на той самий пілатес, стретчинг, е, інші якісь е, вправи, що вона може повернути собі гарну поставу? Чи вже, в принципі, в цьому віці змирись і <laughs> доживай, як є?
А, ні, ну, звичайно, можна, ніколи не, <laughs> ні, ніколи не пізно почати. А, я, ну, я ж вже казала, що можна і в сімдесят почати займатися балетом, особливо, якщо ви про це мріяли. Да, не треба е, соромитись, да, це, ну, це прекрасно, і ви зрозумієте, яке ваше тіло а, дійсно прекрасне, красиве, да, в будь-якому віці. Не треба нічого соромитись, е, головне просто отримувати задоволення.
Угу.
Угу.
Я просто ну, часто чую від, ну, людей старшого віку особливо, що от вони кажуть, та в мене вже тіло кам'яне, воно вже, ну, абсолютно не гнучке, е, і навряд чи щось з цим зробиш, воно, напевно, вже за багато років е, якось атрофувалось, <laughs> так, і, власне, для таких людей ми можемо сказати, що е, це просто, ну, так, звісно, тіло вже трішечки застигло, але якщо почати рухатись, воно поверне собі гнучкість і, і таку гутаперчивість, <laughs> в принципі.
Це якась відмовка.
Так, так, Поступово, поступово, потрошки, да, завжди краще поч- почати. Я завжди кажу, що ви ніколи, по-перше, не пошкодуєте, що прийшли на тренування. І головне почати, потім ще декілька разів почати, <laughs> і потім вже це буде як в режимі, як
Угу.
Так.
звичка.
Ань, ну мені, власне, цікаво, чи є у вас якісь, можливо, такі секретики, які ви готові розкрити і нам з Іваном, і українцям, ну, от як у професійної балерини, чого утримуєтесь, от навіть впродовж усього життя, і що навпаки робите задля того, щоб бути стрункою, граційною, такою ніжною? От скажіть, будь ласка, взагалі, чи є якісь такі принципи?
А, а, ну, по-перше, якби, якщо розкрити секрет, да, довголіття молодості балерин і будь-яких танцівниць, а, ну, по-перше, це постійний рух, звичайно. А, ну, а по-друге, саме гарна постава, вона дуже допомагає саме і для молодості. Чому? Поясню. Якщо у нас все, все добре з шиєю, з лопатками, да, немає ніяких зажимів, кров циркулює гарно до головного мозку, у нас навіть тонус і колір шкіри інший. Оці всі...
І зморшок немає теж.
Так, так, це все, да, зв'язано, тому що, наприклад, мабуть, ви чули про фейс-фітнес, фейсбілдинг, оці всі, да, вправи. Цей напрямок, там теж половина вправ саме для постави, тому що скільки би ви не робили масаж обличчя, якщо у вас є, да, тут якась проблема, ну, результату не буде.
Угу. Е, класно. Е, можливо, ще скажіть для тих, хто сподівається на е, досягнути лінивим шляхом е, гарної постави, фізичної форми, чи можуть допомогти е, масажі, от якісь, ну там, до прикладу, похід до реабілітолога, е, того, хто мануальною терапією займається.
Якісь антицелюлітні масажі, так?
Тобто там тобі вправили позвонки, ти таки виходиш і вже наче рівний.
Угу.
Чи це спрацює, чи все ж таки це справа така, що тобі сьогодні зробили, ти ходиш рівненько, але е, хребці стануть на місце, ти знову будеш е, сутулим і потрібно все ж таки займатися спортом.
Угу. Ну, масаж – це завжди добре, да, я за масаж, а завжди. Але теж ми повинні розуміти, що щоб втримати в правильному положенні, да, наші хребці, треба мати м'язовий корсет, тому треба працювати завжди. Але що хочу сказати, що постава – це, мабуть, ще й психологічне питання, тому, можливо, треба передивитись своє життя, можливо, просто ви забагато берете на себе, на свої плечі, або, да, або тягнете якийсь, да, тягар.
І це тягар у вас.
Тому я дів...
Або самооцінка, знаєте, є у людини занижена, і вона якось так ховається ніби від світу теж, так?
Так, так. Так. Так, я на своїм дівчатам на тренуваннях завжди кажу, що світ повинен лежати біля наших ніг, а не на наших тендітних плечах, так?
Плеча. До речі, от про хороший настрій я так подумав, от у мене є знайома, яка Ну от зазвичай, коли починається ранок, особливо у нас, це в п'ятій ранку, там ми прокидаємося, ми такі, о, знову цей день, о, знову цей понеділок, там і ти їдеш, і ще й погода така, і нема ніякої радості, і ти такий, от я сьогодні в машину сідаю, невиспаний, дощ іде, і я в куртку загорнувся і їду в машині на роботу. А є у мене одна знайома подруга, яка так завжди такий хороший настрій має, і вона прокидається, всі ще сплять, ну ще в гуртожитку дівчата розповідав, коли вони жили в одній кімнаті. І вона одна перша встала, підходить до вікна, штори навстіж і каже: «Вітаю новий день!» І ти розумієш, що от як вона стала з поставою красивою вітати новий день, такою вона і проживе його.
Це точно.
Будемо до цього прагнути і ми. Дуже дякуємо, пані Ганно, за те, що ви поділилися і секретами балету, за те, що ви розповіли взагалі, як мати хорошу поставу. Розуміємо, що це величезний такий вклад в своє здоров'я і що треба з маличку займатися, тому що постава, яка з маличку вже випробована тренуваннями, і постава, яку ти хочеш зробити в п'ятдесят, це буде дві різні постави, тому будемо прагнути до найкращого. Нагадуємо, що ми сьогодні говорили на два цікавих блоки з нашою гостею. Дізнавалися секрети і секретики балерин, як пов-, як хороша постава пов'язана з довголіттям і молодістю. А, ну і ще дізнавалися сьогодні про такі два види фітнесу, як стретчинг і пілатес. На всі ці питання відповідала Анна Болоташвілі, професійна балерина, тренерка зі стретчингу, пілатесу та ще і бари. Ну і ще сертифікована нутриці-, нутриціологиня. А ми йдемо на букву закону, передивляйтесь рубрику, дізнавайтеся цікаве.